Всім доброго дня! Це продовження попереднього відео від офісного до ігрового П К. І в цьому відео замінимо процесор на більш потужніший, а саме на Xeon E три дванадцять тридцять V п'ять, частота якого два і чотири гігагерци в стоці, а в бусті до три і вісім гігагерца на ядро. І тут у нас чотири ядра, вісім потоків і вісім гігабайт кеші третьої. Оперативна пам'ять D D R чотири, шістнадцять гігабайт на частоті двісті тридцять три. Так, це в нас K P U Z тест, Cinebench R п'ятнадцять. Відеокарта та, що була, R сім триста шістдесят. Дивіться характеристики, можете зупинити, глянути детальні характеристики та п'ять.
І перша гра на тесті наша.
Характеристики на екрані бачите. Ну, цілком реально пройти цю ігру спокійно, що процесор, що відеокарта повні-, взагалі повністю підходить. Правда, процесор не працює на всі свої сто процентів. Відеокарта працює на всі сто. Ну і в всіх тестах, якщо чесно, так і буде, що процесор не буде працювати на всі сто своїх процентів з цією відеокартою. В кінці поміняємо відеокарту на потужнішу. І тоді можна глянути, на що здатен цей процесор на сьогодні. Так, Metro Squad. Правда, якесь таке місце вибрав непідходяще, але ну, О З У їсть майже під вісім гігабайт. Відеокарта далі на повну, процесор розслаблено працює. Також можна пройти. Ну, але бажано замінити відеокарту і буде часу. Ну, пізніше в тесті побачимо, що буде.
Так, Відьмак три. Ну, Відьмак три також можна пройти, але з маленькими незручностями, як би то сказати. Так, Days Gone. Ну, якщо чесно, його грати на цій відеокарті взагалі нереально. Пройти можна, але дуже тяжко. Хіба на сімсот двадцять пі поставити, і тоді вже можна буде щось проходити. Але це шикарна гра, то краще замінити відеокарту на якусь потужнішу і пройти собі в задоволення. Не мучити себе, як то кажуть. Так, пройти можна, але Far Cry п'ять. Ну, цілком можна легенько пройти цю ігру. А, е, до речі, фрізи можуть бути ще, бо ігри стоять на повільному ейч ді ді. Ще може бути таке, що через ейч ді ді. Бо я ніяк не можу назбирати собі і купити хороший ейч ді ді новенький для ігор. Так, Baldur's Gate три, зразу сімсот двадцять пі. Ну, і цілком можна пройти, це є покрокова гра, як то кажуть, бойова частина, так що можна легенько пройти цю ігру. Тут же і процесор трошки починає працювати, але відеокарта постійно на сто процентів.
Так, Мафія три. Низькі налаштування, але, здається, поставимо високе. сімсот двадцять п'ять, десь вісімдесят. Також можна пройти. До речі, процесор під боксовим кулером. Боксовий кулер цілком вистачає його, щоб охолодити цей процесор. Так, а тут ми замінимо відеокарту. Так, а тут варіант, якщо замінити на потужнішу відеокарту. На даний момент в мене є R X п'ять шістсот X T від M S I G M X. Дуже хороша карта. Має живлення два по вісім пін. Ну і трохи продуктивна на свої, на свої кошти. У нас тут вже шість гігабайт D D R шість пам'яті, сто дев'яносто два біти шина. І це вже хороша відеокарта для цього проца. Побачимо, чи він її витягне. джі ті ей п'ять. Тут вже майже все на самих вищих налаштуваннях. До речі, теж є, з-, знімає екран Bandicam і ще забирає скількись там еф пі ес. Так що додавайте ще п'ять-десять плюс еф пі ес. Ну і цілком ця карта з тим процесором показують гарний результат. Ну, я думаю, можливо, ще кращу карту з цього відео. Але вже тепер можна з задоволенням пробувати ігри. Але наголошую, що в мене ще всі ігри записані на подвійне відео.
Так, Far Cry п'ять. Характеристики на максимум.
Надо привязать его к лодке.
Бог війни.
Держи.
Можна сказати, що це вже ігровий П К десь до дві тисячі двадцять другого,
Уже хватит.
Отец?
двадцять третього року.
Что?
Что-то изменилось? Лес стал каким-то другим.
Далі вже пішла трассировка.
Все изменилось, мальчик. Ты поменьше об этом думай.
Ладно.
Вже ця відеокарта вже не стягне деякі ві-, відео. Так, і вже можна зіграти в цю ігру на максимальних настройках. Повністю.
У него есть патроны! Вижу, но вряд ли долго.
Можна Якби вже десять доларів, то взагалі би було шикарно. Добре, Відьмак три. Все на максимальному.
У нас цілком іграбельний результат.
На полях юарской страны.
Так, метро. Налаштування на екрані. Не знаю чому, але чому шістдесят еф пі ес, щось десь обмеження. Я щось так і не перезаписав. Тести, ну цілком можна побудувати. Ніж на
Наш брателло, не шмаляй! Здаюся я!
можна цілком будувати на сервісі. Вона мене вбила. <laughs> Так, мафія третя. Тут також ми все ставимо на максимум.
So Sammy's doing all right?
Ever since we got your telegram about coming home, he's been climbing the walls. What if the plane crashes? What if the train's delayed?
Думаю, шістдесят сімдесят вісімдесят п'ять.
What if they call him back? And he goes stand in front of the kitchen window and sip his whiskey like he was expecting you to come strolling up the sidewalk. Don't say nothing about me telling you that.
I won't.
He'll be fine once he sees you.
Гарна картинка.
Ever since Mama hell, you know how it gets. Hey, man, be careful.
Цілком можна пройти своє задоволення.
So Sammy's doing all right?
Ever since we got your telegram about coming home, he's been climbing the walls. What if the plane crashes? What if the train's delayed? What if they call him back? And he goes stand in front of the kitchen window and sip his whiskey like he was expecting you to come strolling up the sidewalk. Don't say nothing about me telling you that.
I won't.
He'll be fine once he sees you. Hey, man, be careful. Anyway, he'll be fine once he sees you. Ever since Mama hell, you know how it gets.
Якщо вас цікавить якісь ігри для тесту, говоріть, щось буду скачувати.
Бо я, якщо чесно, тільки граю в все, що граю.
Hey, man, be careful. You remember Marty and Ron Langford? Sure. They moved up to Empire Bay a year or so after you shipped out. It's like, damn, you're scratching the paint.
Так, Baldur's Gate три. Настройки на екрані.
Do it. This thing's falling fast. Got to right it.
Так як це покрокова гра, можна на високій
Focus. Strike hard, strike fast.
грати без,
I'm fury. I am death.
без великих якихось фрізів. Так, це папка. Перша гра, якщо запускається, ну це єдина гра, яка на S S D. Є такі трошки підфрізи, але як трошки прогружається, все стає нормально, потім вже всі ігри е, нормально йдуть. Тільки перша ігра має такі підфрізи і підфрізи. Тут, що ви зараз бачите на екрані, то того нема в ігрі. Я не знаю, це воно якось так підзаписало, чи що таке. Під...